Тієї осені у повітрі пахло щастям. Того червня тільки отримали дипломи медиків. 20-го числа розписались і зіграли весілля у гуртожитку. В неділю мали виїжджати з Києва у селище на Миколаївщину. Тимофій хірургом, Катя терапевтом. Та того дня потяги йшли іншим напрямком. Їх зібрали у деканаті і дали розподілення у військові шпиталі. Тимоше, повинна тобі сказати, сівши на табурет, почала говорити Катя. Видно було, що молодій жінці кожне слово дається важко, і серце Тимофія полетіло кудись униз і почало голосно гупати. Через поранення я ніколи не зможу народити тобі дітей. Якщо ти вирішиш розлучитися, я зрозумію. Тільки зробімо це зараз. Тимофієві ніби хтось лезом по серцю провів. Він же довгими ночами під свистом куль так мріяв, як після війни нянчитиметься з дітлахами, носитиме їх на плечах, бавитиме. Але кинути Катю – це все одно, що відтяти собі руку. Вона ж його така рідна. Підійшов, мовчки взяв її лице у долоні і почав зціловувати сльози, які котилися по щоках. Мила, кохана, ми все переживемо, тільки разом. Ось уже 4 місяці, як Тимофій з Катею живуть на новому місці. Їх поселили у великому будинку, який колись належав польському судді. Роботи в лікарні було багато. Повертатися часом доводилося пізно. Складний пацієнт затримав Тимофія і цього разу. На дворі було так темно, що хоч око виколи. Пронизливий вітер діймав, здавалося, до самої середини, а тут на голову посипався сніг із дощем. У таку негоду хочеться швидше в хату, до грубки, тим паче, що Ганя, яка допомагала Каті по господарству, пиріжків сьогодні мала напекти. І раптом з боку річки почувся писк. Спочатку Тимофій подумав, що то собаченя, пожалів тваринку і пішов на той звук. Але що ближче він підходив, то серце стискалося дужче. Це не собака скавчала, це плакало дитя. І дійсно на березі біля самої води сиділо маля, на вигляд років 2, дівчинка, чорненька, замурзана, зовсім знесилена, здавалося, що миті вона навіть не могла без сили плакати. Тимофій скинув пальто, замотав у нього малу і чимдуж помчав додому.
Катя, як побачила, що приніс чоловік, тільки зойкнула, схопила дівчинку, крикнула Гані, щоб та гріла воду і наливала в балію, а сама почала стягувати з неї мокрий одяг. Спочатку дівча відпарили, вкутали у шерстяну ковдру, натерли п'яточки часником, намастили борсуковим жиром. Потім Ганя принесла чаю і пиріжків. Дівчинка хапала і ковтала їх так, ніби ніколи не бачила їжі. У Каті по щоках котилися сльози. Вона брала кожен замурзаний пальчик і витирала його рушником. Рука мимоволі потягнулася до голівоньки з кучерявим чорним волоссям і міцно притиснула до грудей. Мала, наситившись і зігрівшись, міцно заснула, а Катя з Тимофієм сіли за стіл і ніби вклякли. Кожен боявся заговорити першим. Чоловік нарешті зважився. Катюнь, дівчинку викинули на вулицю, як щеня. Нікому вона не потрібна на цьому світі. Не в дитбудинок же її віддавати. Сама доля її послала нам, давай залишимо. А Катю і вмовляти не довелося. Ви геть навіжені, стояла у дверях і склала руки Ганя. Хіба ви не бачите, що то циганка? А цигани своїх дітей кидають лише тоді, коли вони не жильці. Їй на смерть пороблено. Катя з Тимофієм лише переглянулися. Забобони. З появою Ади у домі поселилося щастя. А яка то була радість, коли вона вперше промовила слова «тато» і «мама». А коли одного дня підбігла, пригорнулась, обняла маленькими ручками за шию, то на очах Тимофія виступили сльози. Якби ж дитина не була такою хворобливою. Тут у селі біля міста циганський табір став. Підіть, запитайте про Адочку. Шкода ж дитяти, шепнула якось хазяйці Ганя. І, хоча Катя не вірила забобонам, до циган пішла. Біля кибитки сиділа стара циганка і курила люльку. Вона примруженими очима глянула на жінку і відрізала. Я не можу тобі допомогти. Ця дитина не повинна була жити і не житиме. Гниле коріння у неї, на ній обірветься. Ти тільки відсунула у часі неминуче. Іди геть. У Каті мурашки по шкірі. Як? Звідки вона знає? Розумного пояснення не знаходила. Тимофієві нічого не сказала, а сама стала жити у страху. І день, якого Катя так боялася, настав.
На той час Ада вийшла заміж і чекала на дитинку. Залишалися лічені місяці до появи такого довгоочікуваного дитяти. Молода жінка, гордо несучи попереду своє велике пузо, вийшла з жіночої консультації. Дійшла до пішохідного переходу і тільки ступила на дорогу, звідкилясь узялися білі «Жигулі». Жінка впала, немов підкошена, тільки встигла живіт прикрити руками. Лікар, який вибіг на крик з вулиці, лише прошепотів: «Вона уже не з нами».